Гей. Сподіваюсь, в тебе все гаразд. Е, окей. Що ж, е, точно! Я вже й забув, нас з'їв кит. Е, і ми тепер будемо плавати і досліджувати, що тут відбувається в цій грі, де, де, як випливти з кита. Опа. І вона тепер завжди зможе плавати під водою без остраху. Так, окей, це розбилося. Стоп, а чому там дух зверху? Я туди не можу вилізти. Е, так, а ну-ка, хвилиночку сюди. На цей бік. Лисичка не хоче йти. Сіла і сидить. Щось на щось натякає, мабуть. Добре. Е, так. Е... Ага, вона в воду не хоче лізти. Розумно, я теж не хотів би. Так. Е... А, стоп, хвилиночку. Туди я можу кинути, правильно? Ні, нічого не зробилося. Ну добре, зараз, значить, пройдемось тут, де можемо. Якщо затиснути пробіл, то буде пливти швидше. О, клас. Прикольно. О, привіт. Е, це, мабуть, треба лисичкою паркуритися. Ой. Не, не поняв. Що таке? Вона ж раніше запригувала на такі штуки. Чому це вона? Чи вона не хоче на... Чому вона не хоче на цю бурульку запригувати? Е, може, ти бурулю можеш збити? А, вона якраз не хоче запригувати, бо там бурульки. Зрозумів. Ось так можна запригнути. А тепер сюди. І сюди. Ні, стоп. Злазь! О, яка вона обережна. Не це, боїться з краю впасти. Так, добре, і тепер сюди запригнули. Ага, і тепер знову дівчинкою. Nice. Е, в мене в коментарях запитували, чи цю гру можна грати вдвох. Е, було б, звісно, дуже круто, якби її можна було грати вдвох, цю гру, але ні, вона вдвох не грається. Це гра на одного.
О! Тепер рівень води вищий. Ой! Оце відскочила. Е, лисичка, а ти спробуй? Окей. <laughs> Добре, лисичка попливла під воду. Тепер мала теж пливе, що ти? Мяу, мяу, мяу. Так, ми... Ага, ми таким чином можемо вище випливти тепер тут. Аго, ти що? Що ти застрягла? О, що ж таке? Якісь восьминоги. Так, в цю сторону нічого немає. От тут якась тільки рука. Е, що, мацаєш воду? Прикольно, правда? Що то там за це, за така штука всередині? Отам ззаду. Так, вилазим. Що ж ти мені показуєш? Сюди запригнути? Ні, запригнути туди не можу. Ага, ось так можна запригнути. І. Добре, вилазь. Угу, супер. Ну тут так не вилізу, тут дуже високо. А дівчинка тут пролізе? А вона, вона коли ляже, вона лізти не може, я поняв. Ем... Спригуй. Тобто там ти зупинялася. Е, в неї дуже проблемно нею на край піти, бо вона перед краєм самим зупиняється. Е, а якщо... Ой. Добре, щас. Е, мені треба, значить, в якийсь певний момент переключитися на дівчинку.
Е... Окей, тепер на дівчинку, і вона тако вверх може кинути. О, це воно? Це воно, супер. Тепер знов лисичка. Я не знаю, що ти без цієї лисички робила б. Їй богу, не знаю. Так, добре. М-м- Якось з черева кита нас лисичка виведе все ж таки, я так думаю. Давай. Угу. Ти якийсь прикольний такий. Хто ти такий? Дай руку. Не дає. Хм. Хм. Ні один з них так низько не йде, щоб дівчинка на нього могла запригнути. Що робить цей чувак на стіні? Хм. Хм. Ну окей. Але вилізти я ж не можу. Бачу, що ще один вище є. Але вони вже так розійшлися, що ну прям come on. Трішки брикетснувся. Що з цим, що повзає? Йому на спину взагалі не можна залізти. А, можна! А!
Вона тільки назад може відпригнути. Так, хвилиночку, спробую. О, вона зачіплюється, супер. Десь сюди. Окей. А, ну тут тепер все зрозуміло. Я не, не зрозумів, що перший раз таке, такого цього привида бачу. На якого можна зачепитися на спину. Окей. Е, ось тут можна ще на спину залізти. Добре. Сюди, сюди, сюди. Опа. Цікаво, чому це вони всі такі дружні? Можливо, вони якісь колись були представниками її сім'ї. Лисичка, ну чого ти цю, цю подставу зробила? Наш ти спригнула? Мала, сиди. Окей, поїхали. Вуу! Упс. Були дуже веселі покатулі, але треба було бути обачнішим. І тут... Тихо, тихо, тихо. Лисичка хитріша, лисичка знала, що туди не можна. Зможу? Не зможу. Я туди наверх не вилізу. Лисичка не йде, значить нам треба вниз. Лисиця хитра. Сюди теж не оббивайся. Іди сюди. Що ти там думаєш? Нема що тут думати. Спригуй вниз. О, нічого собі. Вау. Я думав, що лисичка теж може зачепитися. Йо-моє.
Ти можеш зачепитися? Не може, вона, вона не може зачепитися, я поняв. Я подумав, що... <laughs> Я погана людина. Я подумав, що може <laughs> перевірити, чи може вона зачепитися, коли дівчинка не зачепилась. Все, пригай вниз. Просто нам це фактично нічого не дає. Серйозно, я, я так розумію, що я от можу туди, туди-сюди покататися, але далі там нічого немає. Ну окей, окей, вже, вже стільки разів в мене всі туди падали, то зараз ще раз попробуємо. Ну я бачу, що туди не допригнеш просто, аж ніяк. М-м-м. Окей, все. Всі, всі свої ці бажання я е, здійснив, тепер треба перевіряти. Йдемо сюди, лисицю. Ага! Ось чому вона сидить. О. А тепер можна перелізти. Ну, надто високо зачепилася. Ну, що ж вже зробиш? Так, окей. Я вверх-вниз повзати не можу, якщо що. Я на цій штуці можу тільки вліво і вправо. Що з великої відстані, значить, якоїсь такої пригай. О, оце нормально зачепилося! Що? Окей, це якось дуже дивно виглядало. О, nice! Тепер розумію. Окей, тепер як сюди лисичка має вилізти? Ага! Спускайся нижче. Давай. Окей. О, добре. Угу, і звідси можна збити бурулі. Ну, прикольно. Типу, дуже прикольно воно тут все побудоване. О, здоров.
Чому в нього рука в стількох місцях згинається? О, сова. І що, тепер все затопило? О, лисичка, випливай! Чи тобі по кайфу плавати? Походу, по кайфу плавати. Ну, попливли, значить, подивимось, що там внизу. Загубилася, да? Запригай в воду. Не може поняти, де я. Ну, цей восьминіг він тако трошки напрягає. Ага, аж тут затопило. Так, це ми що, намагаємося повністю кита затопити, чи що? Так, бачу, там ця штука. Ну, що ти робиш? Підпливай сюди. А, потік води заважає все, я зрозумів. Думаю, чому воно не летить. Іди сюди. Угу. Угу. Перекрий потік води, можеш? Біжи, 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 біжи. Ні. Ага. Замість того, щоб перекрити потік води, вона приманила цю штуку за собою. Ні, ну звісно, це теж спрацює. О, це настінний чувак. Випливай. Випли... В грі керування трошки незрозуміле. В якому плані, що ти коли е, тиснеш е, пробіл, коли пливеш, е, пливеш швидше. А щоб вилізти з е, якоїсь цієї, з води, то потрібно тиснути не пробіл, а вверх. І це трохи тако ламає голову. Через те, що зазвичай пробіли вверх, це одну, одну ту саму функцію виконує. М-м. Я розумію. Я придираюся, не пойми до чого.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu Suvluaġaik aġviġum qiŋamigun.
Ммм. Окей, кит ви, ви, виплюнув їх. Угу. Ого, як високо полетіли.
Suvluaġaik aġviġum siḷamun, ilaakataktuak siḷamun.
Прямо в зорі впали. Ого.
Tipiniġaik saaŋanun nunaaqqim.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво. Е, що тут? Е, ну, окей, я думаю, що достатньо. Е, цей, ми з вами одну локацію пройшли. Цікаво. Прям цікаво. Е, вона така, ну, незвична ця гра. Я не знаю, як це сказати. Е, дуже незвична. Це, це платформер, е, але якийсь такий. Окей, плавати розучилася. Е, обоє розучились плавати. А, а зате лисичка так сміливо дуже пригнула вслід за нами. Е, що ж, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!